Юрчук, начальник Пологівського Т Ц К, заявляє, що у них дуже важка робота і воювати набагато легше.
Роботу. План дали тобі, виконай план. Повірте мені, воювати легше набагато, ніж працювати в Т Ц К. Це дуже тяжка робота. Бо ми мусимо комплектувати Збройні сили. Щоб хтось ротацію, хтось ранений. Мусимо поповнювати, звісно.
Бусінка ти наша, ми переймаємось за тебе усією країною, тож зміни хлопців і трохи відпочинь. Це брехня та цинізм найвищого рівня. Військові сплять в холодних окопах без нормальної їжі та води. Кожен день під обстрілами, ризикуючи своїм життям. Втрачають побратимів, отримують поранення і проходять справжнє пекло. Натомість Т Ц К сидять у кабінетах з кавою та займаються паперами. Влаштовують облави, хапають людей на вулицях та порушують закон. Жаліються на важкі умови роботи, але чомусь не йдуть на передову. Але найгірше, на фронті є дуже багато людей, які можуть їх змінити. Воїни, що служать по три роки без ротації, дайте їм відпочити, а цих на передову. Так хто насправді воює, хто насправді виконує свої обов'язки? І хто паразитує на чужій крові, розказуючи, як йому важко? А поки такі воїни Т Ц К не йдуть на фронт, вісімдесят перша бригада потребує вашої допомоги. Давайте разом допоможемо хлопцям у зборі.
Бажаю міцного здоров'я! Бійці артилерійського підрозділу вісімдесят першої десантно-штурмової бригади звертаються до всіх небайдужих за допомогою в зборі коштів на придбання позашляховика для виконання бойових завдань. Запрошуємо кожного свідомого громадянина долучитися до цього збору. Своїм внеском ми з вами разом наближаємо перемогу. Слава Україні! Героям слава!
Банка на збір у закріпленому коментарі. Дякую. Слава Україні! Заступник начальника патрульної поліції Олексій Білошинський заявив, що поліція не хоче займатися бусифікацією, але в умовах сьогодення це ніби необхідність.
Ви знаєте, от, от ця фраза, там, поліція або не тільки поліція бусифікує і, і, і от всі інші варіації на цю тему, вони дуже однобокі і, на жаль, подаються в, лише в негативному контексті.
Ну, кажуть в народі.
Звісно, якщо ви задасте мені от таке відверте питання, чи ви хотіли би, щоб поліція займалася цим процесом? Я би вам сказав однозначно ні, і це не наші функції. Але в, в умовах цього часу і в тих умовах, і в тих завданнях, які ставить перед нами держава, перед нами всіма, я маю на увазі, і перед всіма органами, Це є необхідність, від якого, від якої ми не можемо ніяк е, відійти.
Виглядає так, ніби вони змушені тягати чоловіків у Т Ц К через силу, хоча самі залишаються осторонь. Честь та хвала трьом відсоткам поліцейських, які замість того, щоб бути ухилянтами, взяли в руки зброю і направили її не проти мирного населення, а проти ворога. А тепер нагадаємо іншим про реальність. У лютому двадцять другого року, коли ворог стояв вже майже під Києвом, хто перший мав взяти зброю до рук? Хто за всіма законами воєнного часу повинен був стати на передову першим, щоб обороняти своїх громадян? Правильно, силові структури. Вони присягали захищати Україну. Але що ми побачили насправді? Поліція першою тікала з міст, які брали в облогу. У перші тижні війни, коли прості люди організовували тероборону, ставили блокпости та захищали свої власні будинки, частина поліції просто евакуювалася. Їх не було на фронті у двадцять другому, їх немає і зараз. Поліція не формувала власні добровольчі батальйони, не створювала окремі підрозділи для захисту держави. Натомість вони вирішили залишитися на більш зручних позиціях, виконуючи сумнівні накази разом з Т Ц К. Замість того, щоб воювати, вони займаються ловлею звичайних працівників, чоловіків, які йдуть на завод та намагаються годувати свої сім'ї. Їх кидають в буси як злочинців, але чомусь у цих бусах не видно поліцейських у формі, які мали би захищати нашу країну. Тож, коли наступного разу нам скажуть, що поліція не хоче цим займатися, давайте уточнимо. А чи не варто вам самим стати в стрій замість того, щоб грати роль мисливця? П'ять років тюрми за догляд за матір'ю. Український військовий пішов у С З Ч через критичний стан здоров'я його матері. Він поїхав додому і не повернувся на службу. Як результат, суд визнав його винним і йому загрожує п'ять років тюрми. У мене є одне питання, а де людяність? Хіба не існує винятків для таких ситуацій? Чому одних героїчно відмазують від армії, а інших судять за те, що вони хотіли допомогти своїм рідним? Пройдемось по фактам. В Україні тисячі ухилянтів. Поліція, чиновники, Т Ц К та інші. Чиновники отримують мільйонні премії, коли солдати воюють без належного забезпечення. А простий боєць, який був змушений доглядати свою хвору матір, засуджений на п'ять років. Це не про дисципліну, це про вибіркове правосуддя, де одних знищують, а інших прикривають. Іран привів армію в бойову готовність. Ситуація на Близькому Сході загострюється, і Іран перевів свої війська у стан підвищеної бойової готовності.
через заяви Дональда Трампа про можливий удар по Тегерану. Іран попередив сусідів Ірак, Кувейт, Об'єднані Емірати, Катар, Туреччину та Бахрейн, що будь-яка підтримка США буде вважатися актом агресії. Регіон опинився на межі великої війни, яка може вплинути на глобальну безпеку та енергетичні ринки. Загроза військового конфлікту США і Ірану зростає кожну годину. Якщо війна почнеться, наслідки будуть катастрофічними не тільки для Близького Сходу, а й для усього світу. Нова криза може вплинути навіть на Україну, бо США можуть змістити свою увагу на новий конфлікт. Чи готовий Трамп розв'язати ще одну війну? Пишіть в коментарях. Лавров знову несе маячню. Одеса – це російські землі.
А именно русские, Екатерина Вторая, Потемкин, другие наши славные предки, осваивали эти территории, строили Одессу, другие города, порты, фабрики, заводы. И вот все это режим, пришедший к власти в результате госпереворота, решил вымарать из памяти народа.
Черговий цирк від головного брехуна Кремля. Лавров заявив, що росіяни будували Одесу, а значить, це їхнє місто. Що ж насправді? Одеса була заснована на місці турецької фортеці Хаджибей, яку відбили козаки. Заселяли її українці, греки, італійці, євреї, всі крім великоросів. Російська імперія лише використовувала Одесу як порт для торгівлі зерном, а не будувала її. Лавров знову не вигадав нічого кращого, ніж взяти чужу історію і приписати її собі. Якщо слідувати його логіці, китайці будували Далекий Схід, отже це Китай. Турки будували Кремль, значить Москва турецька. Німці будували Петербург, отже нехай повертають. Історія Одеси українська, і жоден кремлівський ідіот не змінить цього. Президент України Володимир Зеленський заявив, що для переговорів з Р Ф потрібно, щоб вони просто перестали бути вбивцями.
Ми цього не робимо. Ми це підкреслюємо. Ми вважаємо, що припинення вогню повинно бути безумовно. А після цього вже ми можемо розмовляти в будь-якому форматі. Але для цього треба, щоб русські не були просто вбивцями, а були готові до дипломатії. Поки що вони просто черті. Ну як можна на них ще
Суть залишається незмінною. Переговори можливі лише тоді, коли Росія припинить агресію, забереться з України і понесе відповідальність за всі свої злочини. Але поки що це просто зброд, який знищує міста, викрадає дітей і вдає із себе велику державу. Корупціонери тікають в З С У, як мобілізація стала амністією для хабарників. В Україні спостерігається новий тренд. Корупціонери масово добровольно мобілізуються, щоб уникнути покарання. сорок вісім підозрюваних у корупції записались у З С У, щоб їхні справи зупинилися. Як це працює? Поки людина служить, розгляд справи призупиняється, а строки спливають. Замість реального терміну героїчне ухилення від відповідальності. Це не про патріотизм, а про схему.
Відмили гроші, сховались у війську, вийшли чистими. Ті, хто крали мільйони, користуються війною, щоб уникнути в'язниці, а справжні воїни ризикують життям без вибору.